Сьогодні у випуску. Процес у дії та чому львівські села й міста не поспішають об'єднуватись у територіальні громади.
Є велика відповідальність. І це є мій висновок особисто, що люди бояться цієї відповідальності.
Омріяна відпустка, де цьогоріч планують відпочивати львів'яни.
Мені рідний край краще, ніж десь за кордоном.
Юна скрипалька-переселенка. То чим 10-річна дівчинка дивує усіх у Львові?
Колись я на Євробаченні побачила одного скрипаля Олександра Рибака. Мені дуже сподобалась скрипка.
Доброго вечора. Звично у цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів». Процес у дії. На Львівщині у межах реформи децентралізації вже утворилося 15 територіальних громад. Із держбюджету першопрохідці отримують фінансову допомогу на розвиток інфраструктури. Та попри матеріальну вигоду та самостійність, львівські села і міста не поспішають об'єднуватися. Про це сьогодні говорили експерти. Ольга Матейчик розповість далі.
Головна перепона в об'єднанні територіальних громад – це побоювання мешканців та нерозуміння реформи децентралізації. Так стверджують представники влади, вони ж часто у районах області спілкуються із населенням з приводу об'єднання територій.
Є велика відповідальність. І це є мій висновок особисто, що люди бояться цієї відповідальності. Тому що переважна більшість з них говорить таким чином, що ну як там в Києві вирішить, тоді ми ж так і будемо робити.
А в Києві не вирішують, хто із ким має об'єднатися. Це добровільно робить громада. За перспективним планом на Львівщині попередньо мало би бути створено понад 150 громад. Кабмін не погодив таку велику кількість об'єднань і запропонував 88 територіальних округів. У вересні ця цифра може змінитися. Депутати обласної ради восени розглядатимуть оновлений перспективний план для області.
Була названа цифра об'єднаних громад, яка буде пропонуватися обласною адміністрацією – 99. Ну, 99 не буде точно, може бути 97, може бути 104.
Подібний процес децентралізації відбувся в Польщі та в Німеччині. І попри те, що території у цих країнах давно об'єднані, на законодавчому рівні там й досі вносять деякі правки. А у нас на черзі прийняття двох ключових законів – управління землею на місцях та так званий закон олійної плями, який дозволить приєднатися громадам без виборів по всій території, а лише локально у тій частині, яка приєднується.
Ті, хто не прийняв рішення про об'єднання, ті, хто вагається, вони можуть через там якийсь певний термін приєднатись до вже діючої об'єднаної територіальної громади і, відповідно, включитись в процес.
Опісля остаточного об'єднання на місця переходять всі адмінпослуги, утримання соціальних об'єктів та розпорядження землею. Централізовано під контролем залишиться лише призов до армії та соціальні виплати. Попередньо вже у жовтні повинні відбутися вибори у новоутворених громадах. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Кабмін готовий виділити гроші на ремонт театру Марії Заньковецької. Щоправда, йде мова лише про ліквідацію аварійних місць у глядацькому залі. Адже місяць тому з технічного балкону обвалилась штукатурка. Ніхто не постраждав, однак відкривати наступний сезон без ремонту театрали відмовляються. Наразі ще кошти шукає Міністерство економіки.
Шматок штукатурки впав з технічного балкону прямісінько в освітлювальну ложу. На щастя, в той час там нікого не було. Після цього випадку театрали одразу скликали комісію з відповідних фахівців. Ті ж простукали увесь тиньк у глядацькій залі та знайшли ще декілька місць, які за певних обставин можуть обвалитись.
Останній раз ремонт у цій глядній залі робився в 40-х роках. Спочатку німцями, а потім з приходом Червоної армії. І те, що ми зараз бачимо, коли починаємо дивитися на цю штукатурку і так далі, і коли ми це бачимо, то ми бачимо, що була відверта халтура.
Гроші на ремонт старих балконів театр не має, каже директор закладу. Відтак звернулися за допомогою до Кабміну, аби за час літніх відпусток усе підрихтувати.
Ми просимо 700 тисяч, ми порахували. Це є дуже невелика цифра, але це є дуже компромісне рішення для того, щоб і театр Заньковецької працював ще 3-5 років, і щоб за цей час ми підготували і затвердили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт.
В облдержадміністрації про потреби театру добре знають, однак визнають, допомогти грошима не можуть, оскільки одна установа не може фінансуватись із двох бюджетів.
Театр Заньковецької – національна установа і фінансується безпосередньо Міністерством культури, тому ми можемо скеровувати різні документи, підтримку, лобіювати інтереси і потреби театру, оскільки знаходиться на теренах Львівщини.
Тим часом театр активно залучає спонсорські кошти та організовує благодійні концерти. Завдяки цьому нещодавно зробили косметичний ремонт у холі. Ірина Кунанець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Львівський обласний клінічний перинатальний центр знову має труднощі із фінансуванням. Обіцяні кошти з держбюджету на реконструкцію закладу досі не надійшли. Аби завершити усі роботи і здати приміщення перинатального в експлуатацію, потрібно ще 110 мільйонів гривень. 4 мільйони вже надійшли з обласного бюджету. Попри труднощі з державним фінансуванням, реконструювати Львівський перинатальний центр не припиняють. Ремонтні роботи продовжують, однак у сповільненому темпі. Чиновники кажуть, за наявності стабільного фінансування ремонт об'єкту можуть завершити вже цього року. Нагадаю, перинатальний центр почали ремонтувати ще у 2013-му.
Повністю об'єкт закритий по периметру, вікна, дах поставлений, повністю вже фасадні роботи зроблені, всередині розведені інженерні мережі. Наразі навіть за відсутністю фінансування роботи продовжуються. Зараз встановлюється вентиляційна система, встановлюється ліфтове обладнання. Тобто ми не зупиняємося, але роботи проводяться повільно.
Вже від 1 серпня європейські авто стануть доступними для українців. Сьогодні офіційно опублікували закон, згідно з яким акцизна ставка на вживані автомобілі з Європи значно знизиться, а це дозволить в рази здешевити розмитнення іноземних автівок у нашій державі. Про плюси і підводні течії нового закону дивіться далі.
Дешевий і водночас якісний автомобіль з Європи для більшості пересічних українців чи не єдиний спосіб стати власником іномарки. Львів'янин Любомир розповідає, водійські права отримав ще 3 роки тому, та придбати в Україні якісну автівку не в змозі.
Добре, що президент підписав цей законопроект, адже я дуже давно хотів придбати власний автомобіль, а завдяки цьому я зможу придбати автомобіль за кордоном.
Нагадаємо, що закон передбачає зниження ставок акцизного збору для вживаних авто від 2 до 28 разів, у залежності від об'єму та типу двигуна. Відтак українці зможуть відносно недорого оновити вітчизняний автопарк якісними автомобілями стандарту Євро-5, тобто не старше 2010 року випуску.
Тепер можна буде придбати автомобілі такі, як хочеш, і не за космічні ціни, а за реальні ціни. От в такому випадку дійсно себе вже починаєш почувати європейцем.
Вже не вірилося, що цей закон буде підписано. І тепер, напевно, ми зможемо більше нових авто купляти з Європи.
Я вважаю, що це однозначно крок вперед для збалансування цін між вартістю автомобіля в Європі і в Україні. Але в першу чергу я надіюся, що це дозволить вирішити питання з чергами на кордонах, з автомобілями на польській та інших реєстраціях і з перетинами кордону кожних 5 днів.
Щоправда, президент України Петро Порошенко ініціює введення певних обмежень, аби уникнути зловживань за пропозицією президента упродовж дії закону, а саме до кінця 2018 року одна особа зможе особисто ввести лише один автомобіль. Співавтор закону Ярослав Дубневич переконаний, навіть з цими змінами в Україні суттєво побільшає якісних автівок.
Потрібно, щоб закон запрацював, навіть з тими поправками, які вніс президент, вступлення в дію цього закону покаже, що простий українець має можливість поїхати і купити добротний вживаний автомобіль.
За словами Ярослава Дубневича, закон вступить в дію вже з 1 серпня. І допоки пропозиції президента не будуть підтримані парламентом, діятиме в проголосованій редакції.
Герої не вмирають. В пам'ять загиблих воїнів АТО у Львові волонтери провели концерт «Реквієм». Прозвучали твори української світової класики, поезії та народні пісні. У залі філармонії зібрали разом родини загиблих вояків, аби згадати про подвиги синів України і розділити горе. Волонтери також підготували стенди з фотографіями усіх загиблих бійців із Львівщини, які загинули в зоні АТО, а їх за час неоголошеної війни на сході України полягло 243 героїв. Далі ці стенди волонтери планують передати до гарнізонного храму Петра і Павла.
Ми зібрали всі родини для того, щоб сказати, що вони не одні в своєму горі, в своїй біді, щоб об'єднатися. Це з одного боку був такий задум. З іншого боку, нам дуже хотілося зібрати громаду також і сказати, щоб громада активізувалася.
Наприклад, за Василем Сліпаком сьогодні 9 днів, за кимось 40, а за кимось вже й 2 роки. От. І це забувається. Дуже прикро, але це забувається. І це, напевно, одна з таких причин, щоб це ніколи не забути, щоб біль цих рідних розділити між собою, і тоді воно, напевно, не так сильно буде боліти.
Ми мали інформацію офіційну про родини загиблих і мали їх адреси. Але ця інформація була часто не така повна, як нам потрібно було, не було фотографій, не було додаткової інформації. Ми дякуємо тим волонтерам України, які створили чудовий сайт «Книга пам'яті» Memory Book. В основному ми з нього черпали ту інформацію, яку нам бракувало, а також використовували Вікіпедію, використовували ще якісь сайти, щоб інформація була якомога повніша.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, шестеро були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Ситуація дещо загострилась на Луганському напрямку. Як і раніше, противник веде бойові дії на південний схід від Попасної у темну пору доби. По наших позиціях було випущено 52 міни. Натомість від Попасної до станиці Луганської було спокійно. На Донецькому напрямку після тижневого затишшя ворог активізувався на Світлодарській дузі. Зокрема, позиції українських військ у Троїцькому неодноразово обстрілювалися з мінометів. Потужні мінометні обстріли російсько-окупаційних військ відбулися у всіх гарячих точках – Зайцевому, Майорську, Авдіївській промзоні, підступах до Донецького аеропорту. У Новоселівці другі, окрім мінометів, по наших військах вели вогонь ворожі снайпери. Всього за минулу добу на Донецькому напрямку було 30 ворожих обстрілів, 18 з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку неподалік Азовського моря противник продовжує активно застосовувати заборонене озброєння. Гарячою точкою вчора була Мар'їнка. Там тривали інтенсивні перестрілки. Всього за минулу добу на Маріупольському напрямку відбулося 16 ворожих обстрілів, зокрема 4 з важкого озброєння. У Львівській області затвердили нові ліміти на ягоди, гриби та лікарські рослини, які можна збирати у лісах. Йдеться про максимальні обсяги, дозволені для промислової заготівлі. Норми стосуються тих, хто заготовляє продукцію лісу для реалізації. Також цього року затверджено рентну плату. Відтак заготівля кілограма чорниці нині становить 1 гривню, білих грибів – 2 гривні 50 копійок. Крім того, має бути дозвіл на заготівлю, виписується лісовий квиток на конкретного підприємця чи фізичну особу. Заготівельник подає заявку, скільки ягід чи грибів хоче заготовити, і за цей обсяг сплачує рентну плату. 50% від неї йде у місцевий бюджет, решта – на відновлення лісогосподарського підприємства. Збирачі мають повідомити лісництво, коли і скільки вони збиратимуть.
Розроблені ліміти і вартості на ці ліміти, і кількісні показники. Це є більш лісовий проект. Вони розуміють, скільки може ліс дійсно дати, щоб це було без шкоди. А наша задача – це дати вихід цій продукції. І тому до нас звертаються саме ті підприємства, чи харчової галузі, чи переробної, які потребують цю продукцію. Тому однозначно ми зацікавлені в поширенні цієї інформації, що ці ліміти є затверджені, які є вартості на кілограм цих лімітів, в яких лісових господарствах можна звернутися чи за бузиною, чи за чорницею.
Місця, де у Львові можна продавати баштані, вже визначили. Нагадаю, цього року у ратуші вперше провели конкурс з визначення місць для сезонної торгівлі кавунами й динями. На конкурсі було оголошено 26 місць торгівлі, проте вибрали лише 17. Відповідно до укладених договорів, оренда однієї точки коштуватиме від 1900 до 3100 гривень. Місця обрали за площею та найбільшим попитом. Міські посадовці сподіваються, що за час продажу баштаних казна поповниться на більше ніж 130 тисяч гривень. Додам, сезонна торгівля кавунами й динями розпочинається 10 липня, а завершиться 10 жовтня.
У цьому році це є конкурс, в якому прийняли участь четверо підприємців. Він був відкритий. У Галицькому районі ми не пропонували таких місць, оскільки є магазини, є ринки. Ми вибирали такі місця, де б вони не були розміщені на газонах і де б вони не перешкоджали пішохідному руху і не створювали проблем для мешканців міста Львова.
Літо – сезон відпочинку. Усі з нетерпінням чекають на омріяну відпустку, аби поїхати чи то до моря, чи у гори. Отож, де відпочиватимуть львів'яни цьогоріч, питала Ольга Тимуляк.
На Львівському залізничному вокзалі десятки людей. Хтось бере квитки на потяги, аби відправитись на відпочинок в Карпати, хтось аби позагоряти на пляжі в Херсоні.
На морі. В гори вже ми були, в Одесу. Мені рідний край краще, ніж десь за кордоном.
На море сьогодні їдемо в Бердянськ.
Може, на Ворсклі десь на Сумщині, бо дуже люблю Ворсклу.
У туристичних агентствах розповідають, сьогодні все більше українців відпочивати їдуть за кордон, обирають курорти в Туреччині та Болгарії. І останні події в Стамбулі не надто вплинули на вибір українців, констатують туроператори.
Я б на сьогодні сказала, що відпочинок в Україні дорівнює відпочинку в Туреччині. Якщо взяти стандартний відпочинок в Одесі, то він як мінімум коштує 16 тисяч гривень на тиждень для двох людей. І якщо порівняти також відпочинок в Туреччині, як це для наших туристів все ж таки краще, це є відпочинок за кордоном, інше обслуговування, інші номери. Відповідно, за ті самі гроші можна відпочити і в Туреччині, чому би ні.
Львів'яни розповіли, що місце відпочинку залежить від їхніх фінансових можливостей. А от туроператори кажуть, ті, хто все-таки хоче відпочити, обирають частіше не українські курорти.
Це Єгипет, це Болгарія, це також Іспанія, це Чорногорія, Хорватія.
Для людей, які люблять Європу, які люблять подорожувати Європою, хочуть щось побачити. Я би сказала також, Кіпр досить популярний цього року.
Неважливо, де ви проведете свою літню відпустку – на українських чи закордонних курортах. Головне, аби відпочинок приніс задоволення і на роботу ви повернулись із новими силами. Ольга Тимуляк, Андрій Сладков. Новини.
Ні аудиторіям і кріслам, так лекціям просто неба. У парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького триває вуличний університет. Щочетверга кожен охочий може долучитися і послухати теми, які його цікавлять. Є лекції про стосунки, час, гроші, силу волі і спілкування. Ніяких оцінок, лише цінні поради від професійних тренерів. Додам, той, хто відвідує усі заняття, може отримати диплом. Організатори кажуть, це стане додатковою мотивацією рухатися далі і здобувати нові знання.
В цілому ідея університету, так, для чого він був створений? Для того, щоб, скажімо, показати цінність навчання. Воно є, та, цінність навчання існує, і саме регулярне систематичне навчання дає свої результати. Ми, скажімо, хочемо доносити до людей цінність і вартість того, що потрібно розвиватися.
На Левандівці відбудеться фестиваль Параджанова. У його межах оголошено конкурс творчих робіт. Останній термін подачі заявок – 20 липня. Фестиваль Параджанова на Левандівці – це нова платформа для креативних ідей. Організатори проводять відбір найкращих фото, відео, картин та театральних постановок. Найкращі з них використають під час заходу. Експозиція фестивалю буде розміщена у культурно-мистецькому центрі «Супутник». Кінопокази та літературні читання планують провести у Левандівському парку. Фестиваль об'єднає у колаж усі види мистецтва. Додам, що Сергій Параджанов – відомий український та вірменський режисер, і найвідомішою його роботою є «Тіні забутих предків».
Ми є частиною команди, яка готує цей фестиваль, частиною, яка допомагає в логістичних питаннях, і фактично ми також дофінансовуємо фестиваль з міського бюджету. Це має бути просто-напросто з'єднаний вірменська культура, українська культура в такому діалозі, який би, власне, втілювався в програмі фестивалю Параджанова.
Це все відбувається завдяки проекту, можна говорити так, міжнародному, «Музей сновидінь» під керівництвом Вікторії Данилян. Оскільки це для нас такий перший досвід взагалі великого, ми сподіваємося, що в подальшому будемо мати можливість реалізовувати подібні заходи, ну, як мінімум щороку, так хотілося.
У Львові відкрили мотузковий парк. Він розміщений у парку Знесіння. Організатори запевняють, з відвідувачами працюють спеціально навчені інструктори, які видають спорядження і проводять інструктаж. Це найбільший мотузковий парк у Львові. Він сезонний, працюватиме до 1 листопада. Додам, мотузковий парк – це комплекс перешкод для дітей і дорослих, розташований на висоті від 1 до 7 метрів. Усі маршрути відрізняються за рівнем складності і призначені для проходження як дорослими, так і дітьми від 3 років.
Сміло можу заявити, що це є перший найбільший мотузковий парк у місті Львові. В парку нашому надзвичайно чудове місце для нього, оскільки це є зелена зона, це є прекрасна зона для відпочинку. І саме такий мотузковий парк особливо гарно, скажімо так, вписується в територію нашого регіонального ландшафтного парку Знесіння.
У мотузковому парку працює кілька канатних ліній. Дитяча на висоті 1,5 метра, середня на висоті 4 метрів і у червні була запущена екстремальна лінія на висоті 7 метрів. Безпеку відвідувачів гарантують за допомогою безперервної страховки, яка виключає можливість самовільного використання спорядження.
Вдягається блочок, який заводиться з самого низу, від землі і до землі йде страховка. Перещолкувати нічого не потрібно, тільки проводити блочок, коли він зачіпається за пластини на площадках. На етапах страховка їде самостійно, на неї можна не зважати. Людина тримається за мотузки, які висять, навішані по етапу, а на страховку може не зважати взагалі.
На Самбірщині стартували ігри нескорених. У селі Сприні на місці створення Української головної визвольної ради впродовж 5 днів 8 учнівських команд з Львівщини і Сходу України проходитимуть справжній військовий вишкіл. Окрім самих змагань, військовослужбовці із Самбірського району навчатимуть молодь надавати першу медичну допомогу і поводитись у надзвичайних ситуаціях.
Аби взяти участь в іграх нескорених, Антон разом з друзями приїхали з лінії фронту міста Слов'янська Донецької області. Хлопець розповідає, завжди мріяв взяти участь у військово-патріотичних змаганнях.
Це для мене така можливість закарбувати себе і загартувати якось, як наші пращури робили це вояки УПА. І я гадаю, що це найкраще для всіх, і це єднання Заходу зі Сходом.
Ігри нескорених в Сприні вже стали традиційними та відбуваються за підтримки народного депутата Ярослава Дубневича. Цьогоріч вперше, окрім школярів з Львівщини, участь взяли і дві команди з Донеччини та Луганщини.
Хлопці і дівчата будуть змагатися в проведенні військового впоряду, строєвої підготовки. Також буде проведення змагання з повстанського біатлону, який буде входити з подолання смуги перешкод з вогневими рубежами. Також будуть змагання з армреслінгу, гирьового спорту, перетягування линви, стрільби, а також будуть повстанські перегони.
Протягом 5 днів учасники змагань матимуть можливість не лише випробувати себе, а й отримати корисні навички з медичної та військової справи.
Кожного дня тут після обіду будуть відбуватися презентація військової справи представниками військових частин Самбірщини.
Це наші хіміки, наші сапери, наша військова авіація і десантники.
Живе спілкування підлітків із заходу та сходу, їхнє патріотичне виховання зараз є вкрай актуальне та необхідне для майбутнього країни, переконаний голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Дуже приємно, що це вже третій раз такий захід, і очевидно, що ми мусимо далі поширювати нашу географію не тільки на Львівську область, а в першу чергу на райони Сходу. З цією метою вже в 20-х числах липня з цілою делегацією районних голів районних рад Львівщини, міських рад ми їдемо на Луганщину, щоб обговорювати далі ці питання.
Нагороджуватимуть переможців ігор нескорених в неділю 10 липня в селі Сприня під час урочистостей з нагоди 72-ї річниці створення Української головної визвольної ради. На захід запрошують усіх охочих.
Крізь терни до зірок. Юна дівчинка-переселенка із Донецька Лана Герасименко у Львові дивує своїх викладачів. Десятирічна дитина грає складні музичні твори на скрипці, а заради своєї великої мрії грає також і просто неба. Дівчинка хоче взяти участь у міжнародному конкурсі юних талантів. Аби поїхати до Європи, родині бракує грошей.
А плотненько, добре. Новий твір, не треба спішити.
Алана хоче все і відразу, бо дуже працьовита, зізнається її викладачка. Десятирічна дівчинка із легкістю виконує складні та дорослі твори.
Дівчинка ініціативна, часом приходить, говорить, я хочу грати це, я хочу грати це, я хочу грати це. Я, звичайно, як? Але вона помаленьку все, малими кроками справляється. Наприклад, ми зараз готуємо Чакону Віталі, і вона є дуже складна, в її грають і Олег Криса недавно виступав, грав цю чакону, і такі більш зрілі музиканти, тому що це дуже серйозна музика. Але вона якось тягнеться. От я так схильна до того, якщо дитина дуже це хоче грати, вона це заграє.
У дівчинки любов до скрипки зародилася у 2009-му, коли їй було лише 3 роки.
Колись я на Євробаченні побачила одного скрипаля Олександра Рибака. Мені дуже сподобалась скрипка.
У Львівській музичній школі імені Соломії Крушельницької Лана займається лише другий рік. А вже цього року із 7 конкурсів у всіх зайняла призові місця. Тепер в Лани є велика мрія – участь у міжнародному конкурсі дитячих талантів. Тому заробляє сама на себе. Грає просто неба поблизу площі Ринок.
Вона, власне, я кажу, перші всі свої гроші тратила тільки на АТО, то в неї вже пізніше прийшла ідея, що вона може і собі заробити для того, щоб вкладати в своє навчання, в свою освіту. Планує поїхати на один з конкурсів або в Словаччину на «Таланти Європи», або в Чехію на Коціано конкурс.
Лані вдалося зібрати трохи більше 700 євро, а цього замало. Та дівчинка не розчаровується. Зізнається, опановуватиме нові твори і поїде на конкурс вже наступного року. Ірина Качмарик, новини.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Це вся інформація у нас на сьогодні. Пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Приємного вам вечора і бажаю, щоб ваші мрії завжди втілювалися у життя. Бережіть себе.